Шкідники завжди непрохані гості. Добре, що є команда PROPECS. Наші фахівці готові прийти на допомогу в усіх областях України. Вже чотириста тридцять компаній довіряють організацію заходів боротьби зі шкідниками нашим штатним спеціалістам. Щоб вирішити вашу задачу, ми маємо чотириста видів обладнання та сертифікованих препаратів. Ми тут, щоб ви могли зітхнути з полегшенням. PROPECS готові діяти. Наша команда мінімізує шкідників та зменшує подальші ризики їх появи, спираючись на досвід людей та новітні розробки. Ми фіксуємо результативність кожного пристрою і миттєво отримуємо звітність по кожній точці, а ви слідкуєте за прогресом у власному онлайн-кабінеті. У кожного підприємства свої особливості, розмір території та розташування. Тому ми розробляємо індивідуальне рішення для кожного клієнта. Разом з клієнтами ми успішно пройшли більше двохсот аудитів з пестменеджменту та вдосконалюємо наш сервіс щодня. Так ми можемо робити свою справу не просто добре, а створювати нові стандарти в індустрії. Прощавайте шкідливі гризуни, комахи та віруси. Інтегрований захист гарантовано Т М PROPECS. Т М PROPECS – сучасний та своєчасний партнер. Наш сервіс стає вирішальним у вашій боротьбі. PROPECS. Мінімізуємо шкідників.